І решті-решт це сталося. Друзі, вітаю! <laughs> Нарешті ми в прямому ефірі, бо я сьогодні чомусь з третього разу завжди заходжу в прямий ефір. Можливо, тому що не готовий поки що YouTube чути наше з вами п'яте завдання. Це п'яте завдання. Ми з вами будемо говорити зараз про ваші інстаграми, про ваші акаунти. Будемо готуватися до вебінару, який відбудеться у четвер о 19:00. Зараз, будь ласка, обов'язково запам'ятайте, подивіться на все, що відбуватиметься тут на екрані, бо ми з вами будемо аналізувати акаунти, які вже є успішними в вашій галузі. І повірте мені, знову буде багато відкриттів. Давайте я зараз опублікую це завдання, п'яте завдання. Угу. Так, бачу, що є учасники, які тільки підключилися. Підключайтесь, будь ласка, давайте подивимося, що у нас з вами тут є. Завдання 3, бачу, виконують учасники. Супер, моя сторіночка в Інстаграм. Угу. Треба не назву, а саме безпосередньо посилання. І ще я бачу, що у вас є багато відкриттів протягом навіть цього тижня. У нас величезна кількість учасників зараз, 904 учасники у нас в групі. І ми продовжуємо готуватися, ми лише готуємось до вебінару. Ми ще не почали навчання, яке стартує у понеділок. І ви пам'ятаєте, що до початку вебінару у вас є унікальна можливість придбати курс по Instagram за 900 гривень. Після вебінару ціна зросте до 1200 гривень, і потім після початку курсу вже буде коштувати 1800 гривень. Там буде 3 тижні інтенсивних практичних завдань, завдяки яким ви розберетесь, що таке Instagram, як він працює, які кнопки натискати, як правильно його оформлювати, як його вести, які публікації робити, які рубрики є, як технічно він влаштований, як працюють алгоритми, як заробляти, як продавати і так далі, і так далі. Все це буде в цьому 9-завданному, <laughs> якщо можна так сказати, тренінгу. Напишіть, будь ласка, як ви, чи встигаєте ви виконувати завдання? Напишіть, будь ласка, чи встигаєте ви виконувати завдання? Як ви взагалі мене чуєте зараз? Теж обов'язково пишіть, бо я бачу, що у нас рівень гучності недостатньо. А, все добре. Рівень класний, все добре. Сьогодні я розповім вам про п'яте завдання, покажу, як його виконати, тому що раніше це завдання було неможливо виконати без допомоги фахівців, без допомоги. <laughs> Сьогодні це можна зробити просто безкоштовно. Ви можете знайти дійсно топові акаунти в Instagram, які вже заробляють сотні тисяч доларів. Ви можете проаналізувати їх, про що вони знімають, що вони говорять, чим вони діляться, які у них результати і так далі, і так далі. І це п'яте завдання, пробачте, яке потрібно зробити. Вам потрібно обов'язково знайти Так, секундочку, вже команда мене тут відволікає. Вам потрібно буде обов'язково знайти 2-3 сторінки в вашій сфері, які реально заробляють. Бажано знайти ті сторінки, які заробляють найбільше. І бажано знайти ті сторінки, які заробляють не в Україні, розумієте? А які заробляють по всьому світові. Тобто в Інстаграм є такі люди, які розвели собі <laughs> свій аккаунт та таким чином, що вони заробляють гроші. І таким чином, щоб заробляють сотні тисяч доларів грошей. І наша з вами задача подивитися на них. Що вони такого роблять? Угу, почекайте. Алло, алло. Так. Добре, а зараз Марійка вийде, вас зустріне. Це до нас приїхали наші друзі, компаньйони, які вже будуть зараз за хвилину тут. Телефончик візьміть, будь ласка, для того, щоб зустріти. Угу. Ага, він кинув слухавку, пробач. Пробачте, друзі, ми готуємось. В баді буквально секунду посидіть, я за вами вийду. У нас буде тут зйомка, навчання проходить у нас в студії. Бачите, яка класна локація. Так ось, я вам хочу сказати, що ваша задача знайти. Ага, доброго дня, все ок, працюємо, завдання виконуємо, супер. Де ви зараз? Які завдання ви зараз виконали? Напишіть, будь ласка, в коментарях або в групі. Яке завдання зараз ви виконуєте? Перше, друге, четверте чи п'яте? Бо завдань буде багато, вони не будуть виходити кожного дня, але вони будуть. І тому вам обов'язково потрібно їх виконувати, щоб на нашому вебінарі ви вже розуміли, що це таке, як воно працює, куди я натискаю, чому саме це я говорю, і так далі, і так далі. Щоб у вас вже було бажання дійсно розвивати свій аккаунт, розвивати свою аудиторію і на цьому заробляти. Сьогодні ваша задача знайти топові інстаграм-аккаунти. Дивіться, я хочу піти і показати вам, як я це робив, яким чином я це шукав. Угу. І два різних результати я отримав. Один результат мені приніс ChatGPT, а інший результат мені приніс Grok 4. Grok 4 я би радив використовувати. Це штучний інтелект, який безкоштовний. Я покажу, як його знайти. Зараз все увімкну повністю. Ви подивитесь, яким чином це працює. Почекайте, тільки я увімкну демонстрацію екрану, щоб ви могли мене бачити. Ось тут я буду знаходитись. Ага, ось так ми це зробимо. І захоплення екрану теж давайте зробимо. Ми увімкнемо документи Google Chrome. Угу, окей, гаразд. Так ось, я повністю спочатку покажу вам, як воно працює, що потрібно зробити, навіщо це потрібно зробити і так далі. Вмикаємо демонстрацію екрану, відкривається Google. В Google ви повинні набрати звичайну штуку, просто Grok 4. І з'явиться ось такий значок. Він схожий на Марс такий, так? Або на Сатурн. Так? Натискаєте на нього, І відкривається у вас Grok 4. Він безкоштовний. Ви повинні, якщо ви не зареєстровані, просто зареєструватися за допомогою Google і працювати з ним. І далі ви повинні будете вставити ось такий промпт. Тільки вставити в цей промпт свою діяльність. Привіт, Грока, знайди популярні сторінки в Instagram з моєї ніші, які багато заробляють. Це ніша. І далі я пишу впевненого говоріння на камеру, створення відео, медіамаркетингу, а ви ось тут вставляєте свою назву. Угу. І потім натискаєте Enter. Після цього він вам підбере ось такий список. Дивіться. Привіт, дякую за запит. Я проаналізував актуальні дані з 25-го року про топові інстаграм-аккаунти твоєї ніші, впевнено говоріння на камеру, створення відео та медіамаркетинг, фокусувався на сторінках з великою аудиторією від 100 тисяч фоловерів, підписників, високим engagement, тобто комерційним успіхом та залученістю аудиторії. Ось, вони монетизують через курси, коучинг, спонсорські пости, партнерства з брендами на продажі цифрових продуктів, наприклад, гайди з відеомаркетингу і так далі. Ці інфлюенсери часто заробляють від 10 тисяч доларів на пост чи одну компанію, плюс пасивний дохід від онлайн-продуктів. Ось топ-8 популярних сторінок, які рекомендую стежити. Я вибрав за релевантністю, кількістю фоловерів та потенціалом заробітку на основі Forbes, Top Creator 2025, Influencer Marketing Hub та інших джерел. І ось у нас перший аккаунт, одразу натискаємо, він у нас відкривається. Все. 10 мільйонів читачів. 10 тисяч публікацій у нього. Угу. І ми бачимо, одна у нього тут кнопочка, інша кнопочка, подкасти, text me і Vine text. Угу. Щось таке. І він показує, хто він такий, ми будемо про це далі, далі говорити. Але найголовніше, що відбулося у нього тут, ось дивіться, я помітив у нього ось таку публікацію, ось таку, де він ще колись щось знімає, колись щось знімає. І мені було цікаво подивитись, про що він тут говорить. Я взяв іншу нейромережу, перевів текст і що він тут пише. Перше, він пише, що це не штучний інтелект. <laughs> Вже. Тобто ви повинні вже писати не штучний інтелект, якщо ви створюєте контент автентичний. Далі, чоловіче, я навіть не можу повірити, наскільки я вгадав. Це 17 років тому. Я чекав і дивувався, коли це набере обертів. Те, що я бачу, це у 2008 році, те, що я бачив ще у 2008 році, це те, що технології розбудувалися, щоб уможливити живі покупки в інтернеті. Далі це сталося у Китаї роками пізніше, і ось ми тут. Це відбувається на Заході та у США. Далі він показує, які соцмережі TikTok Shop запалюють. І я очікую, що більше гравців приєднаються скоріше, ніж пізніше. eBay Live, Fantastic Life, Walmart Live та інші грають. Ця тенденція продовжується і є легкою і однією з найбільш можливостей для всіх вас. Будь ласка, дізнайтеся про цю гру і приєднуйтесь, це змінить деяке ваше життя. Тобто він каже тут, давайте я вимкну цей допис. Це моя сторінка, пробачте. Ось тут він просто показує, яким чином сьогодні, дивіться, У 2008 році він про це говорив, що це буде. І ми бачимо, 2025 рік, всі продають, показують, як воно працює. Інтернет-маркетинг набирає обертів, люди продають, купують, показують все повністю через онлайн-маркетинг. Тобто вміння говорити на камеру, пояснювати, розповідати, доглядати, все це діло. Дивіться, це все працює. Зараз це наша реальність. Він про це говорив в 2008 році. І ось воно сталося. І, звісно, я буду на нього підписаний, я буду дивитися за його новинами, я буду читати, досліджувати його тренди, що він нам радить і так далі. Розумієте, ваша задача знайти 3-5, можна 2-3, краще 3-5 акаунтів і поділитися посиланнями на ці акаунти в нашій групі. Угу. Тобто таким чином ми з вами нашу групу Instagram 2025 перевтілюємо ще на колекцію, величезну колекцію різних матеріалів, досліджень, посилань і так далі, і так далі. Це буде фантастика, просто неймовірно. Візьміть 3-5 ваших лідерів вашої ніші, знайдіть в Instagram за допомогою Grok 4 штучного інтелекту, вставте той текст, я його обов'язково залишу, і виконайте, запустіть ці посилання з одним дописом. Ось мої 5 лідерів. І посилання стільки-то підписників, стільки-то підписників, стільки-то підписників. І підпишіться на них обов'язково. І дивіться на них, і коментуйте обов'язково. Як вам це завдання, напишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Як знайти і зрозуміти, що вони заробляють? <laughs> Зрозуміло, через Grok. Так, виконали четверте завдання. Супер. Так, через Grok 4. Grok 4, хто користується, будь ласка, встановіть собі його на телефон, хай він буде вашим помічником, він говорить з вами людською мовою. Ви можете з ним проводити купу досліджень, і він допоможе вам створювати контент, і в тому числі для вашого Instagram. Хто не знає, у нас закінчується зараз курс соцмережі плюс штучний інтелект, і там ми використовували не тільки Grok 4, там ми використовували ChatGPT, Gemini, і інші нейромережі, і відео створювали, і картинки створювали, і так далі, і так далі, і так далі. Все це допомагає нам з вами. І я вам хочу сказати, до речі, наостаночок стосовно штучного інтелекту, ось дивіться, бачите, міняю роботу. Сьогодні я провів ефір, тобто я проводжу ефір регулярно на своєму Instagram, 1100 переглядів, 1300 Reels, 800 теж перегляди. Це постійна активність. Я міняю роботу, ось цю обкладинку я зробив за допомогою теж нейромережі. Я поміняв собі одяг, я був ось в такому одязі сьогодні. Поміняв собі одяг і поставив собі ще замість мікрофону, у мене був мікрофон, ось цей мікрофон був в мене в кадрі, я замість нього поставив собі собаку. <laughs> Тому, тобто, Ми повинні обов'язково розбиратися ще не тільки в Інстаграмі, а ще й в нейромережах. Хто проходить у мене цей тренінг, напишіть «Я проходжу», вам буде набагато легше проходити тренінг з Інстаграму. Хто не проходить цей тренінг, обов'язково напишіть «Я не проходжу», і я вам дам доступ на спецціну. За 500 гривень ви зможете отримати доступ до цього тренінгу. В запису там всі заняття вже є. Просто по 500 гривень ви купуєте, заходите на цей тренінг, там є купа інструментів штучного інтелекту, які ви можете використовувати для розвитку вашого бізнесу. Але для цього напишіть «Хочу ШІ». Хочу ШІ, штучний інтелект. І тоді я вам надішлю посилання на сторінку оплати за 500 гривень, ви купите весь курс і будете там навчатися. Угу. На сьогодні поки що все. П'яте завдання вже у вас. Обов'язково виконуйте завдання, слідкуйте за новинами. Скоро буде більше інформації про наш курс про Інстаграм. До четверга у вас є знижка за 900 гривень, ви можете його купити. Потім ціна буде 1200, а потім ціна буде 1800. Ви можете піти, кличте своїх знайомих, друзів, щоб проходити цей тренінг разом, щоб допомагати один одному виконувати завдання. І нагадую, що ви зможете заробляти на цьому тренінгу. Тобто ви зможете виконувати завдання для тих, хто не встигає. Там буде символічна ціна, 100 гривень за виконання завдань. І якщо людина бачить, що вона не встигає до дедлайну, то вона зможе вам заплатити, і ви зможете виконати завдання для неї, і таким чином за 9 завдань окупити собі повністю ваше навчання. Про це ми теж будемо говорити. Обов'язково пишіть в коментарях «Хочу ШІ, ШІ», і тоді я надішлю вам посилання на сторінку оплати курсу соцмережі плюс штучний інтелект. А якщо ви хочете Інстаграм, так і пишіть «Хочу Інстаграм», і я надішлю вам посилання на оплату зі знижкою 900 гривень курсу по Інстаграм, який стартує у понеділок на 15-річчя Інстаграму. На цьому поки що все. П'яте завдання вже у вас. Знайдіть 3-5 посилань на акаунти ваших лідерів і опублікуйте їх в нашій групі Інстаграм 2025. Це буде крутезна колекція топ-лідерів просто. Це знахідка, розумієте, буде? Для нас з вами це буде знахідка. Кожен може піти і подивитися лідерів в кожній ніші, їх вивчати. І далі я покажу вам ще більше, що можна з ними робити. Я сподіваюся, що це завдання вам ще більше принесло драйву. Хочу і, ага, супер, я проходжу, зрозуміло, через Грок, так, супер. Обов'язково пишіть, я з вами зв'яжусь, і хто не встигне, встигне, все буде добре. А поки що виконуйте завдання, і до зустрічі завтра. Буде ще одне завдання, і далі ще одне завдання. Бережіть себе, миру нам та перемоги. До зустрічі, па-па.